Друзі, коли ви востаннє переглядали свій банківський додаток і думали, куди взагалі діваються мої гроші, куди їх і хто витрачає? Ми живемо у час, коли фінансова грамотність – це вже не опція, це буквально певне виживання. І якщо раніше можна було якось жити від зарплати до зарплати, то сьогодні цей сценарій не працює, тому що треба ще й відкладати, інвестувати. Ну, бо світ змінився, погодьтесь. Економіка, в принципі, вже давно нестабільна, технології ростуть швидше, ніж ми взагалі встигаємо адаптуватись до цього. І держава вже просто не може забезпечити того, що колись здавалося певною гарантією, як, наприклад, стабільна старість. І тому сьогодні фінансова грамотність – це вже не просто про як рахувати гроші, це про як не втратити контроль над власним життям. В цьому відео розповім вам п'ять правил фінансової грамотності, які реально працюють у двадцять п'ятому році. Без банальних фраз, без якоїсь води, тільки те, що дійсно працює і змінює реальність мене і моїх студентів буквально щодня. Перше правило – фінансова грамотність починається не з таблиць, а з мислення. І як тільки ви це усвідомите, вже відбудуться зміни. Тому що ми всі колись пробували рахувати витрати і через тиждень кидали. До речі, на каналі вже є відео, як не кинути власне записування витрат. Бо фінансова система – це не рахунок доходів і витрат. Це спосіб жити так, щоб твої гроші працювали на тебе, а не навпаки. Саме тому я навчаю принципу доходи мінус витрати дорівнює дельта. І як тільки ви сфокусуєтесь на цій дельті, як тільки ви не просто будете її залишати, а ще й розподіляти, ось тоді у вас з'явиться певна система. А ця система дасть вам спокій. Бо тоді, навіть якщо ти не заробляєш мільйони, ти будеш розуміти, що кожна гривня має своє місце. Ну або злотий чи долар. І саме це дасть вам відчуття такого званого контролю, без якого сьогодні вже просто неможливо вижити у фінансовому хаосі. Тому, будь ласка, ставте правильні пріоритети, і саме мислення буде вам в цьому допомагати. Контролювати дельту, яку потім можна буде примножувати, а не фокусуватися на витратах, їх скороченні, ну або ще гірше, якійсь економії. Ну, на доході можна фокусуватись, тому що все ж таки доході треба зростати. Друге правило – це те, що необхідно вчитися не жити на все, що зараз є, а на все, що потрібно. Раніше нам казали, головне – заробляй багато. Але правда в тому, що якщо ти не вмієш керувати тим, що маєш, ти не впораєшся із тим, якщо будеш зростати. Це буквально як наливати воду у відро з дірою, погодьтеся. Сьогодні, у двадцять п'ятому році, головний тренд – це усвідомлене споживання. Не економія, не дефіцит і тим більше не затягування поясків, а навпаки вибір.
Коли ти не купуєш десяту сукню, а розумієш, що ці гроші можуть дати тобі більше спокій, подорож, можливості в майбутньому. І люди, які починають жити зі своїми реальними потребами, дуже швидко відчувають надлишок. Бо витрати – це не зло, як більшість з вас, можливо, собі малює. Зло – це несвідомість. І ось це якраз таки є фіксування другого правила. Живи не за чужими шаблонами і за якимись цифрами, а за системою своїх цінностей. Бо гроші насправді просто підлаштовуються під вашу енергію. Якщо ти втрачаєш хаос, ти і будеш хаотичний. І гроші будуть, в принципі, в житті так само. Третє правило, без якого сьогодні вже, звісно ж таки, нікуди, це інвестуй. Без винятків. Раніше можна було сказати, що я ще молода, у мене ще все попереду, до пенсії далеко. Але сьогодні вже ні, бо майбутнє вже настало, і воно каже: гей, пенсія в тому вигляді, як ми її знали, більше не буде. Я думаю, що ви розумієте, що після війни держава ще довго відновлюватиме економіку, інфраструктуру і фінансування армії залишиться в пріоритеті. І це правило. Але наслідок тут буде теж очевидний. На соціальні програми, медицину і пенсію залишатиметься дедалі менше, особливо пенсію. Тому інвестування – це вже ваша майбутня пенсія, на яку ви ще будете жити років двадцять-тридцять. І це не розкіш, це вже просто база, базовий мінімум. Да? Якщо ти не почнеш сьогодні, просто з малого, на жаль, без цього залишишся. І насправді тут можна почати абсолютно з малого. Головне, щоб інфляція не забрала твої гроші. Бо потім, погодьтесь, трошки буде пізно. Майбутнє належить тим, хто вміє не тільки заробляти, а зберігати і примножувати. Ми на цьому каналі багато говоримо про те, які активи пасують новачкам, з чого можна починати. А саме фондовий ринок, облігації, акції, золото. І це все доступно для тих, хто має навіть невеликий бюджет, доларів сто на місяць. До речі, не забувайте, що в мене є безкоштовна консультація моєї команди, де ви отримаєте свою стратегію інвестування під ваші можливості. Посилання на цю консультацію в описі під цим відео. Правило чотири. Це не просто розвивати фінансову грамотність, а розвивати знання. Більшість думає, що фінансова грамотність – це просто вміння рахувати. Але це не так. Ми ж прекрасно розуміємо, що все починається з мислення. Коли ти не просто питаєш, чи можу я це дозволити, а питаєш, як я можу це створити. Коли замість думки «у мене немає грошей», ти думаєш, що я можу зробити, щоб вони з'явилися. Це така звана реакція на світ. Бо на сьогоднішній день знань у відкритому доступі, погодьтесь, достатньо. Чат джі пі ті welcome. Але лише п'ять відсотків людей застосовують їх на практиці. Бо справа не в тому, що ми не знаємо як, а в тому, що ми просто не віримо, що можемо. Тому я завжди кажу, починайте зі боротьбою зі своїми негативними переконаннями, працюйте зі своїми страхами і загалом зі своєю впевненістю діяти. Тоді буде толк.
І п'яте правило. Будьте керівником своїх фінансів. Не віддавайте в управління свої гроші комусь або на самотьок. Це моє улюблене правило. Тому що достатньо просто уявити, що ваші фінанси – це ваша компанія. І так само у вас є прибутки, витрати, бюджет, команда, наприклад, сім'я, ризики і стратегія. І якщо ти не керуєш цим, хто керує? Кредитна ваша карта, ліміти, рекомендації в TikTok, ваш настрій. На сьогоднішній день виживають не ті, хто заробляє багато, а ті, хто вміє приймати фінансові рішення як директор, як S E O. Тобто, по факту, з аналітикою, холодною головою, з планами і, звісно ж таки, з певним контролем. І головне, з повагою до власних грошей. Бо погодьтесь, гроші люблять, коли до них ставляться як до партнерів, а не як до ворогів. До речі, мене моя мама завжди вчила прям любити гроші з самого дитинства. Не в контексті того, що говорити «я люблю гроші», а дійсно з повагою навіть до паперових купюр ставитися. І завжди мене вчила обличчям до обличчя, від більшого до малого їх в гаманець складати. Дайте лайк, якщо ви також таке робили в дитинстві. двадцять п'ятий рік, знаєте, це вже час, коли дійсно починати колись не вдасться. Це момент, коли треба жити зараз. А старі моделі не працюють. Я думаю, що ви це теж помітили, що вже те, що раніше працювало, сьогодні просто ну, не дає тих результатів. Якщо ви не будете робити щось грошима, буде повний хаос, і як наслідок не буде тих результатів, які ви хочете. Тому спочатку ви починаєте контроль, спочатку ви починаєте брати відповідальність, а потім це все стає системою, а не проблемою. І гроші стають інструментом. Адже фінансова грамотність – це дійсно не про обмеження, це про вашу свободу. І саме ця свобода – це головний тренд дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, що воно вам було корисно. Ми говоримо на цьому каналі більше про фінансову обізнаність, фінансову грамотність, інвестування для вас, українців, тих, хто цікавиться цією темою. Тому не забудьте підписатися і поставити лайк. І дайте в коментарях взагалі знати, які ви використовуєте фішки або правила фінансової грамотності, які вам вже допомагають. До зустрічі в наступних відео.